Людмила Петрівна Нечмиря – майстер теплової дільниці, яка знаходиться у самому центрі Дніпра. Працює на котельні з сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. День, коли вперше прийшла на роботу, пам'ятає й досі.
Ну, дуже масштаби вразили, дуже вразило шум, гул. І я думаю, як оці люди, які тут працюють, як вони розуміють, стільки труб, скільки всього, а що крутить, а як воно буде, якщо я візьму оцю засувку і закрию, то що буде відбуватися? Тобто мені було дуже цікаво, але поначалу було дуже й важко.
Попри складнощі, жінка ніколи не жалкувала про свій вибір професії. Стати справжнім знавцем своєї справи пані Людмилі допомогли стійкість характеру та професіонали, які були завжди поруч. Проте траплялись і складнощі.
Було е, в моєму житті таке, що ми по дві доби або по три зовсім не ходили додому. Ми усували аварію. Коли відключено, наприклад, двадцять дев'ятиповерхових будинків, а на вулиці мороз мінус десять, ну хіба можна піти додому?
Загалом ця котельня опалює сто двадцять чотири об'єкти, серед яких школи, дитячі садки, культурні заклади та понад вісімдесят житлових будинків. Людмила Петрівна дуже пишається, що з осені тут встановлений генератор, який дуже допомагає при відключенні світла. Свою роботу жінка порівнює з роботою медиків.
Це, допустим, після відключення електроенергії, да? Все в порядку, все запустили, не йде. Або нема тиску, або нема перепаду, якийсь предохранитель згорів. Це все треба просто розуміти, ну, як діагноз ставить лікар.
Людмила Нечмиря має один запис у трудовій та пишається цим. Каже, що їй пощастило опанувати професію, яка дарує людям тепло.